Мир вам, дорогі брати і сестри, дорога церква, дорога молодь, дорогі гості. І разом з вами в этот день, День подяки, коли ми разом можемо зібратися тут, на це місце служіння, <clears throat> де можемо разом прославити Бога, я б хотів з вами сказати слава Богу.
Слава Богу!
Тема моєї проповіді – це наші плоди для Бога. Англійською мовою вони звучать Our fruits for God. І чому я вирішив говорити саме на цю тему? Це тому, що зараз ми дуже задоволені, ми є благословені Богом. Бог нам дарував успіх, дарував благословіння у всіх наших працях, в всьому нашому житті, що ми не робили. Бог нам подарував все необхідне для нашого життя. Але питання, про яке сьогодні я б хотів з вами поговорити, це чи задоволений Бог нашими плодами для нього. Тому що ми є часто навіть неблагодарні за те, що нам Бог подарував. І сьогодні я б хотів з вами про це поговорити, щоб ми дякували Богу за все, що Бог нам подарував. І перше питання, про яке я хотів сьогодні з вами поговорити, це як ми можемо приносити плоди для Бога. Буду зачитувати з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, я у вас. Як галузка не може принести плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є галузка, а ви, я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває у мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто не перебуває у мені, буде відкинений геть, як галузка, і засохне, а їх збирають, вкидають у вогонь, і вони згорають. Коли будете перебувати у мені, слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій Небесний, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Як Отець мій полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любві моїй. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любві Його. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. Дорогі брати і сестри, ці одинадцять віршів, вони наповнені великою мудрістю. Я думаю, з кожного вірша нам можна взяти багато чого, як урок який. Але я, знаєте, виділив три вірші, на які я б хотів сьогодні звернути увагу. І це є, е, це п'ятий розділ, е, це п'ятий вірш. Перший, це п'ятий вірш. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Перший крок, щоб приносити плід для Бога, це повинно перебувати в Богові, перебувати в Божому Слові, перебувати в Ісусі Христі, бо без Нього ми не можемо робити нічого. Слідуючий, це восьмий вірш. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Дорогі брати і сестри, мета, практично ціль нашого життя – це приносити плід для Бога. Коли ми принесемо плід, коли в нас вже буде результат нашого життя такий, як Бог від нас хоче, тоді тим і прославиться наш Отець Небесний. Зачитаю ще е, з цього розділу шістнадцятий вірш, у слайді, в слайдах його немає. Е, Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки ви попросите, попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Слава за це Богу! Дорогі брати і сестри, нас Христос перший вибрав, не ми його, Він нас вибрав і поставив на служіння, щоб ми йшли і приносили плід. Нам Бог подарував все необхідне для нашого життя, як я вже наголошував про це, але залежить від нас, тому що Бог нас вибрав у них із многих багатьох людей і дарував нам право на вічне життя, але чи відкриємо ми двері для Ісуса Христа, це вже практично залежить від нас. А до нас Бог сьогодні стукає: «Я стою у двері и стучу, кто отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». В Откровенні написані такі слова. Тому, дорогі брати і сестри, не лінімося славити Бога, не лінімося нести служіння, на яке нас Бог покликав, щоб ми приносили плід для Бога і славили цим Бога. І ще зачитаю е, сьомий вірш з цього, цієї глави. Коли будете перебувати в мені, слова мої у вас будуть, то що б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Отже, для того, щоб приносити плід, нам потрібно бути на лозі, а це значить перебувати у Христі і Його Слові. Ще хочу зачитати одне місце Писання, це Псалом перший. Тут іде річ про, люд... про блаженну людину, яка, про образ блаженної людини, як вона веде, як, який в неї стиль життя. Блажен муж, що на раду нечестивих не ходить і не стоїть на дорозі грішників, і не сидить на засіданні злоріків, а в законі Господнім його насолода, і про закон його він роздумовує вдень та вночі. Це те, на що б я хотів звернути увагу. Не дві години в тиждень в суботу на, на зібранні, на служінні, а в, практично все життя вдень і вночі. І ось результат тієї людини. І він буде наче дерево посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій в пору свою, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Дорогі брати і сестри, це результат тієї людини, яка надію покладає на Бога, яка перебуває в Божому Слові, роздумовує про Бога всюди, де б вона не була, вдень і вночі. І Біблія часто зрівнює віруючу людину, християнина, з лозою, з віткою, яка привита на лозі, або з деревом, як я зараз зачитав з першого псалму, яка приносить плід. Але люди, люди, які не слухають Боже Слово, які не перебувають в Слові Ісуса Христа, не перебувають в Божому Слові, не слухаються волі Божої, не виконують її, то вони є під великим ризиком, що вони можуть бути просто відсічені з лози, відсічені з свого місця. Вони вже не будуть приносити плід, тому що вони не на своєму місці, вони не питаються, не харчуються соком е, із лози. І тому люди, які не перебувають в Божому Слові, тому що е, бути привитим на лозі, це значить питатися, харчуватися соком із лози, питатися Божим Словом, тому що сила є в Ісусі Христі.
І тому, дорогі брати і сестри, якщо вона, якщо галузка, вітка є відрізана, то що тоді говорити за принесення плоду? І якщо вона є відрізана з лози, то вже на той момент, коли вона є відрізана, вона вже становиться не своя тій лозі, вона вже не є рідна тій лозі. Але, ну, наприклад, можемо зробити такий експеримент, якщо відрізати з якогось дерева чи якоїсь квіти о, одну вітку, і ми можемо так поставити просто на ту вітку, на ту квітку чи лозу в даному випадку. І якщо подивитися збоку, то, ну, пос-, вроді би вона на лозі, вона привита, але вона все рівно, що б ми не робили, якщо вона вже є відрізана, що б ми не робили, як би ми її, може, у воду не мочили з відром, вона все рівно не принесе плоду, тому що, ну, ран-, ну, можливо, ще трішечки побуде зелена, якщо її в воду поставити, але плід вона вже принести не може. Тому е, хай благословить нас Бог від такого, щоб ми не були відрізані з, з лози, але щоб були на своєму місці і приносили плід. Подібна ситуація може складатися в деяких, ну не в деяких, а в багатьох навіть християн, які, можливо, в тиждень дві години відсиділи на собранні, дивляться, щоб вже півчас, от, закінчується собрання, ще чуть-чуть, і пішли собі домів по, по своїм ділам. І це кінець їхнього християнства на цілий тиждень. І це означає, що вони не привиті до лози, вони лише на тій лозі стоять протягом двох годин в тиждень і, і, і роблять остальне все, що хочуть. Вони, по суті, як гості на тій лозі, поставили на дві години і потім по своїм, по, по своїм справам. І звісно, що такі люди, вони приносити плід не будуть, тому що вони, їх нічого не цікавить церква, життя церкви, їх нічого не цікавить, вони просто прийшли, бо всі йдуть, та йду і я. І тому нам важливо жити церквою, жити для Бога, жити для Христа. І тому поміг би нам Бог, щоб ми не були в категорії таких людей. Але справжній християнин, він перебуває в Божому Слові кожного дня, як я вже зачитував. Зачитаю ще раз другий вірш. А в законі Господнім його насолода, і про закон його він роздумовує вдень та вночі. Та вночі. Отже, якщо ми хочемо приносити плід для Бога, по-перше, нам потрібно перебувати на лозі, бути на лозі, харчу, живитися соком із лози, а що означає бути у Христі Його Слові. Наступний крок для принесення плоду для Бога – це не лише слухати Боже Слово, але й бути, е, бути виконавцем. Я зачитаю післання Якова, перша глава, е, перший розділ, двадцять п'ятий вірш. А хто вникає в досконалий закон, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде в своїй діяльності. Отже, дорогі брати і сестри, нам важливо не просто слухати Боже Слово, а і виконувати його. І це є, зачитаю Галатів ще п'ятий розділ, двадцять другий Вірш, двадцять другий, двадцять третій вірш. А плід Духа, оце вже результат цих всіх дій, що ми чуємо Боже Слово і виконуємо. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доб-, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На такових, на таких немає закону. Навіщо їм закон, якщо вони вже живуть за Духом, вони вже живуть так, як то хоче Бог, якщо вони вже приносять плід для Бога. Тому хай благословить нас всіх Бог. І хотів би приклад привести, наприклад, коли Христос сказав, що воздавайте добром за зло, в Євангелії від, від Матвія, п'ятий розділ, останній вірш, там хто вдарить тебе в праву щоку, ти став і ліву, благословляйте ворогів ваших і так далі. То коли ми слухаємо Боже Слово, да, ми почули на служінні, що так Христос сказав, і коли ми вже протягом тижня йдемо і виконуємо, то робимо, то молимось за наших ворогів, за тих, хто нас обіжає, ми за них молимося, то тоді ми вже виконуємо Боже Слово. Так, на практиці це дуже важко виконувати Боже Слово, але апостол Ян пише такі слова, каже, що заповіді його не важкі. Чому? Тому що коли Бог дає силу Духа Святого, коли ми харчуємося з лози Божим, з тим соком, Божим Словом, то тоді ці заповіді вони не є важкі. Тому важливо перебувати на лозі і виконувати Боже Слово. Отже, хай благословить нас всіх Господь. По-перше, щоб ми були привиті на лозу, і друге, щоб ми недаремно живилися тим, тим соком, який дає нам Бог, дає нам Слово Боже, дає нам сила Духа Святого, але щоб ми йшли і, і приносили плід, який від нас очікує Господь. На цьому моя проповідь закончена, і я хочу сказати ще раз з вами слава Богу.